Людина у своєму житті, не одному, а протягом усіх кругообігів, проходить етапи внутрішнього розвитку бажання. Спочатку це бажання до тілесних задоволень, потім до багатства, слави, влади, знань. Після цього в неї настає період прагнення до вищого рівня, духовного. Тоді-то вона і приходить до етапу усвідомлення зла. Вона починає усвідомлювати, що все її життя – це суцільне зло на фізичному і моральному рівнях. Людина починає прагнути вийти з рамок такого існування. Це й називається періодом єгипетського рабства, усвідомленням зла. І коли це прагнення досягає своєї найбільшої сили, то вона проривається з нашого світу в духовний, входить у відчуття духовного, проекція духовного світу в серці людини. Людина починає відчувати довкілля не тільки через п'ять органів чуття свого тваринного тіла, а й через свою душу, через своє вище духовне клі, через духовний орган чуття, шосте чуття. І цей перехід від відчуття тваринного рівня до відчуття духовного рівня називається єгипетським звільненням, виходом з Єгипту. Міхаель Лайтман.